Шафа, якій десь 110-115 років, вона виготовлена в Прилуках. Напроти Івановської церкви була артель по изготовлению аптечної мебели. Це єдина була організація в ті часи в Україні, яка виготовляла таке специфічне обладнання, як шафи, такі шафи, які, ну, вертушки, так їх називали медики між собою.
Ця старовинна аптечна стійка – один із найстаріших експонатів музею історії медицини Прилук, розповідає його засновник Анатолій Шкурат. І додає, що саме з неї все і розпочиналося.
Коли я в одному із приміщень лікарні знайшов експонат, от, це вертушка, так називаємо, аптечна, от, якій понад 100 років. Да? Я просто на ній розміщалися автозапчастини, ну, вона використовувалася в господарських цілях. Я розумів, що цей експонат, ну, має надто велику вагу для того, щоб його десь тримати на якомусь складі. І я попросив завідуючу складом пані Любу, щоб вона його, ну, нікому не дала і почекала вона свого часу. А тоді мені якраз до рук попали ці книжки, що поряд з вами. Їх 27 книжок було на медичну тематику, яким було понад 100 років. Тобто сама стара книжка, ось саме 1886 рік, бачите, це вже, ну, майже 140 років, да? 120 років там книжки. І тоді я вже, бачачи один експонат, другий, маса інших книжок цих, я підійшов до головного лікаря, попросив її підтримати в моєму намаганні створити, ну, хоча б який-небудь куточок історичний такий.
Сьогодні Прилуцький музей історії медицини Прилук єдиний на Чернігівщині. В ньому зібрано понад 1000 цінних експонатів. На особливу увагу заслуговує куточок головного лікаря Сергія Ждановича, що носив звання заслуженого лікаря України. За цим столом колись працював сам Жданович, і тут збереглося багато його особистих речей: настільна лампа, радіоприймач, перша друкарська машинка та навіть старовинний мікроскоп. Куточок Ждановича є улюбленим у засновника музею. А відтак вмощуємося зручніше навколо історичного столу і розпитуємо в пана Анатолія, звідки ж у нього така жага до дослідження історії. Як виявляється, цей хист проявився ще у шкільні роки.
Це десь 1972, 71.
І ви тут екскурсовод, в ролі екскурсовода.
Шкільний екскурсовод.
Розкажіть, будь ласка, про цю історію.
Ой, мабуть, мене за те, що любив історію, за те, що Збирав деякі речі, хтось наповнював експонатами, і мене десь попросили і про свої експонати розповідати, і про експонати тих, що вже до цього були раніше, десь років 10 тому. Я вивчив все, і приходили групки.
А коли пан Анатолій прийшов на роботу до Прилуцької міської лікарні, то, згадавши молодість, знову став не лише збирачем історії, а й вправним екскурсоводом.
Мене почули, мене підтримали. От, пішов пошук тоді приміщення.
У своїй справі Анатолій Шкурат знайшов однодумця. Це завідувач урологічним відділенням Олег Шевчук.
Ну, ідея більше була Антона Михайловича. Він загорівся цим, я його підтримав. Зразу ми маленький куточок створили тут поруч є приміщення, але воно занедбане, потребувало багато ремонту. І я прийняв тоді рішення, коли, будучи завідуючим урологічним відділенням, пожертвувати ординаторської. Воно велике приміщення по квадратурі. Собі ми зробили окремо ремонт лікарської кімнати. От. І це заслуга Анатолія Михайловича, я допомагав фінансово. На шпалери, на штори, на фарбу і тому подібне. І я дуже задоволений, бо я в 2002 році створив був стендовий музей, інформаційний більше. А вже Анатолій Михайлович загорівся, щоб створити таку красоту.
Більшість музейних експонатів датуються 50-ми, 80-ми роками. Усі без виключення пан Анатолій погрупував та заніс до каталогу.
Оце стенд, що ви бачите перед собою, це всі прилади, які виконують якесь оперативне втручання під наглядом зору. Да? У них в їхній назві є корінь скоп. Скоп – це значить зір. Да? Тобто езофагоскоп, бронхоскоп, ларингоскоп. В наборі є трубки, які через стравохід, дитинка, коли десь пуговичка якась чи монета попадає їй в стравохід, то сюди вставляють оце в стравохід оцю трубочку. Ну, звісно, вона ж ідеально простерилізована. От. І за допомогою спеціальних таких щипчиків, от тут бачите, такі вони там є, вставляють і проводять захват і достають.
Чи не найбільше відвідувачів шокує ось цей об'ємний експонат? Він нагадує страусине яйце. Насправді ж це камінь із сечового міхура пацієнта.
Він займав всю внутрішню поверхню цього сечового міхура, і для того, щоб його видалити, його розбивали, роздрібнювали на фрагменти, витягували по фрагментам, а там вже лікарі склеїли і передали в музей. Це був 2008 рік. Оцей 2018 рік із Київської області був тут хворий, який по швидкій допомозі був доставлений, йому стало зле, привезли його в лікарню і все видалили.
А з останніх надходжень до музею – уламки снарядів, які діставали із тіл поранених захисників, які обороняли Прилуччину.
Були настільки тяжкі хворі, постраждали із відкритими легенями, тобто із пневмоторакс, так називаємо, коли вже легені видно, наружу видно. Але наші лікарі, хірурги, і один із них, я знаю, Антоненко якраз був, я просто присутній був, коли його забирали до нього на операцію. 5 годин провів операцію цю і, ну, будемо так сказати, ні один не помер із тих поранених, що були у нас в лікарні, хоча були дуже тяжкі.
На особливу увагу заслуговує інструментарій іменитих прилуцьких хірургів.
Валерій Рухала, хірург, да, це ті два інструменти, якими він виконував операцію, лапароскопічну операцію. Він був один із, ну, в Чернігівській області він був взагалі перший. Прийшов лікар цей Рухала, він був перший, хто прийшов перенавчання на такий вид операцій в Німеччині. І звідти ж він і приїхав з цим інструментарієм. Тобто він з тим німецьким інструментарієм, і до нього обласні лікарі приїжджали на стажування, обласні лікарі приїжджали в Прилуки. Довгий час він був єдиний, який в Чернігівській області виконував ці операції лапароскопічні. Це два ці інструменти, їм вже років десь 40.
А ось під такі мелодії старовинного патефону лікарі релаксували після надскладних операцій. Окремий куточок музею присвячений страшній епідемії – коронавірусній інфекції, яка кілька років навіювала жах на увесь світ. Тут є протиковідні та протичумні комбінезони та навіть мішки.
Його структура така, що він, в принципі, настільки щільний, що яка різниця, який є колір його. Тут є зіперні ці застібки такі є, теж вони герметичні, практично надувається повітрям і держить повітря. Це костюм, який дає змогу себе унеможливить яке потрапляння всередину отої нехорошої хвороби, яка 2 роки держала в напрязі всю країну, в принципі, і не тільки нашу країну, а й весь світ. Деякий час тому, років 50-60 тому, такі костюми були противочумні. Тоді чума була, доставала весь світ теж. І в Україні такі костюми, як правило, це були лікарі, середній медперсонал, жіночки були, але 43-й розмір таких гумових чобіт був однаковий для всіх.
Сьогодні вперше до музею завітав і онук пана Анатолія Тимур. Хлопчикові найбільше подобається те, що до експонатів можна торкатися і спробувати себе у ролі лікаря.
Мене дуже вразили Речі, які діставали із людей, а також інструменти, які ми раніше робили операції.
Уже за місяць виповнюється 5 років з моменту відкриття музейної кімнати. У найближчих планах засновників розширення та трансформація у повноцінний музей.